Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про страви, а саме про те, як правильно українською називати варені і смажені яйця. Почнімо з варених. От часто можна почути суржикове «приготуй яєчко всмятку». Ні, по-перше, не яєчко, а яйце, бо яєчка – це парна чоловіча статева залоза. А по-друге, не всмятку, а не круте або рідке яйце. Отже, яйця можуть бути крутими, якщо жовток доведено до твердого стану, і не крутими або рідкими, якщо жовток рідкий. Далі розмова піде про смажені яйця. От типове запитання наших глядачів. Як називається українською яєчня глазунья? Яєчня з нерозлитим жовтком, не змішаним з білком, називається окатою. Оката яєчня. До речі, яєшня чи яєчня? Обидва варіанти правильні, проте яєшня у словниках позначена як застаріле слово. Отже, висновок такий. Смажена яєчня, у якій жовток не змішаний з білком, оката, а варені яйця бувають крутими і некрутими, або ж рідкими. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.